Добрий день, малята! Заради вашої безпеки розпочинаємо челендж про безпеку. Дбай, наші правила прості, вивчай!
Привіт, малята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти. І дорослі, і малята завжди мають пам'ятати, на червоне стійте, йти вперед не смійте. А як жовте загориться, гав ловити не годиться, це сигнал для тебе, пильним бути треба. Ось нарешті і зелений рух машин спинився шалений, а тобі підказка, переходь, будь ласка. А зараз давайте разом картинки розглядати, дорожні правила вивчати. Правило перше – пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге – запам'ятай, дорогу де не слід, не перебігай. Правило третє – всім знати слід, йди, де є пішохідний перехід. Правило четверте – всім відоме, не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте – запам'ятай, автобус потрібно обходити ззаду, інакше ти вибіжиш на автостраду під самі колеса машини, що їде, ідучи на обгін за автобусом слідом. Правило шосте знають малята, через дорогу йди за руку з мамою або татом. Головне, будь обережним і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від бід себе оберігай.
Привіт, малята! Щоб закріпити правила дорожнього руху, пропоную переглянути коротеньке відео, спостерігаючи за перехожими. Повертаючись з парку до школи, діти йшли тротуаром, тримаючись правої сторони, прямуючи за дорослим. Перетинаючи дорогу без світлофора, переходили лише по пішохідній доріжці, впевнившись, що транспорт зупинився, пропускаючи їх. Щоб перейти дорогу зі світлофором, школярі чекають, поки з'явиться зелене світло, і починають рух. Пам'ятайте, необережність на вулиці часто призводить до втрати не тільки здоров'я, а й навіть життя. Тому треба дотримуватись всім правил дорожнього руху.
Загадки про правила дорожнього руху. Скельце є у мене червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це, дітки? Світлофор. А цю відгадаєте? Там, де вулиці широкі і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний Перехід. В цьому місці пішоход терпляче транспорт свій чекає. Пішки втомився крокувати, хоче пасажиром стати. А це що? Автобусна зупинка. Вартують на узбіччі тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знають всі, слід поважати дорожні знаки всі. Дякую вам, малята, ми всі загадки відгадали.
Привіт, малятми! Сьогодні пограємо в гру «Так чи ні?» та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи вірно роблять діти, чи ні. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу, так чи ні? Звісно, ні. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звісно, так. А щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж, так. Моргнув мені зелений, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звичайно, так. Малята, ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте.
Вікторина. Ми знаємо правила дорожнього руху. Як називають людей, що йдуть вулицею? Пішоходи. Де повинні ходити пішоходи? По тротуару. Де мають їздити машини? По дорозі. Де дозволяється переходити вулицю? По пішохідних переходах. Який пристрій регулює рух на вулиці? Світлофор. Якою стороною вулиці або тротуару потрібно ходити? Треба дотримуватись правої сторони. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? На зелений. Чи можна бігати, стрибати по тротуару? Ні, потрібно ходити спокійно. Хто регулює рух на перехресті, якщо вийшов з ладу світлофор? Регулювальник. Супер! Ви чудово відповіли на всі запитання.
У гру рухливу грай, кольори світлофора вивчай. Світло червоне? Звичайно, стоїш. Жовте? Увага! Зелене? Хутчіш!
Ну що, малята, я думаю, що ви вже вивчили всі правила дорожнього руху. Чекаємо від вас на цікаві малюнки та відео. До побачення!